У роботі органів Пенсійного фонду України із початком року відбулися деякі зміни, одна з яких стосується призначення пенсії за віком. Тож ми поспілкувалися із начальницею Головного управління Пенсійного фонду України у Донецькій області, аби детальніше розібратися у цьому питанні.
Вже з 1 січня поточного року право на призначення пенсії в 60 років матиме людина, яка накопичила 30 років страхового стажу. Якщо в людини немає такого мінімально необхідного страхового стажу, то вона може претендувати на призначення виплати пенсійної в 63 роки, якщо є наявні 20 років страхового стажу.
Якщо і такої кількості страхового стажу немає, то у 65 років людина має право звернутися до органів пенсійного фонду за наявності страхового стажу не менше 15 років. Наталія Рад зазначає, що переважна більшість питань, що надходять до пенсійного фонду, стосуються саме розміру пенсійних виплат.
Адже всі документи, які накопичує людина, всі довідки, всі статусні якісь складові довідочки про особливі заслуги перед Україною, це якісь підтверджуючі документи щодо учасника бойових дій або ще решта.
Аби громадяни були 100% впевнені, що їх страховий стаж зберігся, пенсійний фонд пропонує співпрацю.
Продовжується наша співпраця через електронні сервіси, коли людина може пересвідчитись, яка тривалість страхового стажу в неї, чи звітував страхувальник про відпрацьований стаж.
Також в усіх управліннях пенсійного фонду здійснюється відцифровування трудових книжок.
Нами ця кропітка робота розпочата з внесенням законодавчих змін в облік трудової діяльності людини.
А мы можем потом какие вопросы задавать или у нас передача?
І з липня 2021 року ми вже оцифрували 112 тисяч трудових книжок.
Начальниця головного управління пенсійного фонду закликає мешканців відцифровувати не тільки трудові книжки.
Поряд з трудовою книжкою, з оцифруванням трудової діяльності, людина ще і надавала скан-копії для оцифрування документів, які в майбутньому впливають на чи підтвердження стажу, чи підтвердження якихось статусних речей.
Наталія Рад зазначає, що наразі працює електронний сервіс з автоматичного призначення пенсій.
Якщо у людини є Відповідно до діючого законодавства, всі оцифровані документи, і вони зберігаються в органах пенсійного фонду, вони перевірені, до них немає якихось питань, то в такому випадку пенсія в подальшому може призначатись в автоматичному режимі.
Сьогодні у Пенсійному фонді України діє екстериторіальний принцип обслуговування громадян. Це означає, що заяву про призначення пенсії можна подати особисто до будь-якого сервісного центру, обраного головним управлінням пенсійного фонду, незалежно від місця постійного проживання, або через веб-портал Пенсійного фонду.